З вами Юра, і сьогодні відос. Коротше, я дізнався від популярних ютуберів, що якщо хтось, ну, не получили оцей баг, типа, от оцей, то що ви змогли ще раз забрати лігу, то типа вам дадуться компенсація. У мене бага не було. От прошу вам, я зараз вам покажу ак свій, от. Тут от бага не було, от. Я був не получив бага. От я був не получив. От, немає ще досі чистера. Зараз зайду в магазин, зараз все подивлюсь. На рахунок три. Раз, два, три. І. І. Компенсація, компенсація. Йо-моє. Ви бачите, скільки компенсацій? Йо-моє. Ще плюс тут п'ять кредитів. Я кредитів дуже багато дали. Давайте позабираємо. Так, перше. Ой, скільки багато чистер Скоропадський буде. Заберемо очки сили. Ну, коротше, е, якщо так казати, то це правда. От компенсацію видали. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще й за подарок п'ятий день. Ой, скільки мені так багато. Коротше. Компенсацію шістдесят чотири кристала? Можливо, я зараз на іншому аккаунті куплю. Ну ні, я, напевно, не буду. Коротше, це правда. Хто не получив, заходьте. Всім дякую за перегляд і всім пока.